Добрий день. З'явилася у мене така проблема. Начала машина громко працювати. Поїхав на яму, роздивився, що і як. Оказується, у нас тут прогорів глушитель. Машина восьмого року. Я другий власник. Чотири роки їздив, все було нормально, і тут потроху-потроху громче і громче, а тут уже стало геть громко. Так, у нас прогорів глушитель. Такий звук. Дивимося, де він прогорів. Є місця. Такий він уже ржавий у нас. І отут. Можна було б і заварити. Ну, нема куди. Так, будемо знімати. І так, що нам потрібно для того, щоб поміняти глушитель? Йдемо на базар, купляємо новий глушитель. Звісно, не самий дорогий, але років на три хватить, може більше. Ес Ка Ел порекомендували такий, мабуть, дев'ятого року випуску. Важкенький, акуратно скрізь все зроблено, все гарно приварено. І звук, ну, не зовсім консервна банка. Потім беремо, купляємо прокладочку, ведешку, ключі, перчатки. Так, і приступаємо до зняття. Щоб зняти старий глушитель, нам потрібно відкрутити тут два болта. Цей і тут з другої сторони. Ну там побачите. І познімати з резинок. Тут одна і тут дві. Все, приступаємо. Открутив я ці два болта. Знімаємо прокладку. Открутилось легко. Ну, прокладку, понятно, викидати. Поставимо нову.
Знімаємо резинки. Резинки, конечно, сидять тугенько, старі, но отвертку хорошу, можливо, чимось іншим. Сейчас. І так, зняв я старий глушитель. Ось якась маркировка. Марікс. Рік не видно, який, мабуть, не бачу я. Мабуть, одинадцятий. Може, й дев'ятий. Нема чим хвастатися, звісно. Ох, чуть не впав. Така в мене була тут заглушечка. Насадка декоративна, почистим. Справим, буде ще ходить. А тут, думаю, буде видно. Сама іржа. Нічого вже нема, все висипалось. Отак я доїздився. Наче було нормально, це вже з місяць стало хуже. Дирочку я тут сам, звісно, вже велику проколупав. Бачите, все, все згнило. Так, ну нічого. Це ми почистимо. З резинок гад, звісно, знімається погано. Де з верхньої сторони, де з нижньої зняв. Ну все, поставимо зараз новий, буде як часи. Так, поки я тут ремонтував цю декоративну штуку, я її зламав. Прийдеться купити другу. Поміняв глушитель. Так він виглядає на старих резинках. Все нормально підійшло. Зараз будемо заводити. І так завели. Звук незрівнянний. Все нормально. Время зайняло приблизно годину. Все, ставте лайк. Дякую за перегляд. До побачення.